Ми продовжуємо хворіти. Сьогодні навіть чоловік залишився вдома, тому як у нього висока температура. Ми ось так беремо, п'ємо чай з лимончиком, а також я відкрила нашу малинку, яку я закатую кожне літо. Знаєте, намагаюсь баночок десять півлітрових, щоб у нас був запас на ось такі випадки, коли ми всі хворіємо. Ось, е, чоловікові навіть ось таку величезну чашку заварила, тому як довго хворіти йому не можна, треба працювати.
Коли я трішечки відпочила, встала з ліжка, вирішила приготувати якийсь свіженький такий смачний супчик. Вже не перший раз готую ось такий суп. У мене це заготовлений курячий бульйончик, я його ще від учора зварила з курячих спинок. Беру ось такий просто форі суп, набор, він дешевий і навар з нього смачний, якраз для супчиків та борщиків. Я його присолила, додаю ось таку суміш перців. Ось так беру, гарно все перемішую. Присолили, приперчили. Тепер будемо готувати, обсмажувати овочі. Я беру на цей супчик, звісно, що цибульку, моркву, а також іще грибочки. Ось бачите, яка класна у мене пательня. Коли ми купували нову пічку, нам в Комфі подарували її. Просто так в подаруночок. Гарна якість німецька, таке товстеньке дно, антипригарне покриття. Ось так я буду обсмажувати обчищену нарізану цибульку спочатку, потім візьму морквочку, натру її, знаєте, на крупній терці, люблю ось так в супчик або в борщик саме натирати морквичку, а не різати. Обсмажуємо спочатку смачну цибулю, потім додаємо натерту морквочку туди ж. Ось так. Потім, коли воно все обсмажується, я <clears throat> нарізаю слайсиками тоненькими грибочки. Це буде, буде такий в мене, знаєте, грибний борщ. <laughs> Ось, його я готую зазвичай з картоплею, але сьогодні не буду класти картоплю, тому як в мене вона закінчилася, а, знаєте, немає навіть сили вийти на вулицю. Ось, тому що досить погано ще я себе так слабко відчуваю, почуваю. Ось такі беру шампіньйончики, їх очищую гарненько, нарізаю і також додаю до своїх овочів.
Знаєте, все так гарненько, класно все тушкується. Всі наші овочі, вся заправочка а, до нашого а, грибного борщу, <laughs> як я його називаю. О, туди ще буду додавати також бурячок. Ось так гарно перемішую. І а, до цих овочів я ще люблю додати, як до звичайного борщика, коли готую заправку, люблю додати а, томатний такий сік, перемелений, прямо з кісточками. Трішки ось так нашу заправку присолюю для того, щоб грибочки пустили сік гарненько і тушкувалися. Ось, додаю, бачите, у мене трішки менше, ніж половинка баночки залишилася томатиків. Ось так просто виливаю наверх, перемішую гарненько і буду накривати кришечкою. Нехай воно все в нас тушкується. Ось так гарно перемішуємо і накриваємо кришечкою. Так, потім я буду шинкувати надалі капусточку, заготовляти до нашого борщика, тому що досить так смачно виходить. Знаєте, зараз в А Т Б з'явилася ось така молода капусточка саме. Вона така мені смачна, соковита, люблю з нею просто навіть салатики нарізати. Взимку я купувала пекінську завжди для салатів свіжих. А ось так зараз досить класно все ж таки брати вже молоду білокачанну капусточку і для салатів, і для борщу. Закидаємо нашинковану капусточку до каструлі. Ось, і туди ж я буду додавати усі овочі, які ми з вами тушкували у томатному соці. Також сюди додаю. Ось так, вимикаємо вже газ і будемо сюди ж додавати. Так, тепер гарно все-все перемішую. Можу навіть спробувати, чи вистачає солі, чи ні. Накриваю кришечкою і далі ми приступаємо до буряку. Ми його ось так нарізаємо. Я хотіла взагалі-то потерти на крупну терочку, але побачила, що він у мене єдиний лишився, цей бурячок, і він такий вже був, знаєте, зів'ялий. Тому мені довелося ось так його нарізати просто так маленькими такими кубичками до нашого борщика.
Додаю за п'ятнадцять хвилин до закінчення варки два лаврових листочка. Гарно їх так занурюю в наш бульйончик і перемішую усі-усі овочі. Ось так. Якщо пробую мені не солоний суп, то ось так майже в кінці варки я ще досалюю його гарненько.
Поки доготавлюється мій супчик, аля грибний, аля борщ, <laughs> щось таке, знаєте, власного а, такого виробництва. Я колись, а, коли в мене були тільки такі овочі, спробувала його приготувати. Мені досить він сподобався, такий смачний, навіть без картоплі. Ось такий, знаєте, легенький, смачненький на курячому бульйончику. Поки він доготавлюється, трішки вам розповім а, наші новини, те, як ми живемо. Вже третій день, як я з чоловіком просто, знаєте, сьогодні скосило і його також, і ті ж самі симптоми, що саме цікаве, так само. А болі в шлунку досить сильні, довелося йому пити ношпу, ось ці спазми всередині, а також діарея, як і у Сашуні, нашого синочка, такі самі симптоми, як і в мене були. І якось, знаєте, так цепною реакцією. Хтось заболіває, через день-два заболіває інший член родини. Взагалі це якась, якийсь жах. Давно ми, знаєте, так не лежали, ми просто з ним ось так от щось поробимо, і там дві годинки ми спимо. Діти там скачуть в іншій кімнаті, також потребують уваги, але їм не спиться. Якщо ми дорослі, нам просто у нас нема сил, то ще Саша, ще Настя, ну Настя ще так більш-менш тримається, хоча я помітила, що у неї почались такі міленькі, все, знаєте, прищички, а, трішки нижче губи, ось тут ближче до підборіддя, почали з'являтися. І я побачила, що це, мабуть, дійсно наслідок ось цієї а, такої хвороби, більш за все, з цього вірусу. Тобто боліємо ми добряче, але чоловіку надійшло повідомлення, що сьогодні треба з епіцентру на Берковецький забрати ванну, привезти, так як у нас величенька машина, він іноді ось так підробляє там доставками, їздить на такі замовлення. З Вовчиком поїхали вони вдвох, він напився просто таблеток, ібупрофену наковтався, щось, щоб, знаєте, хоч трошечки ця температура знизилась, і він міг сісти за кермо. Я його вмовляла не сідати, кажу, ну нащо ті гроші, не дай Бог, що з тобою трапиться в дорозі, взагалі ж то не можна в такому стані, коли висока температура. У нього наразі була тридцять сім і сім, ось, але він наковтався таблеток, я гадаю, що десь до тридцяти семи то знизилась вона, але все одно, знаєте, такий хворобливий стан
А ось поки що він додому не приїхав, боюсь щось йому і подзвонити вже. А, ма-, не знаю, мабуть, він може бути або в дорозі, або грузити ту ванну акрилову. Там була ситуація у жіночки, велика ванна кутова з джакузі. І ось зламалась саме ця система джакузі, уявляєте, десь через якусь форсуночку водичка постійно капає, протікає до сусідів навіть, і вони жаліються на це. І щоб дібратись до тих форсунок, треба було розібрати цей нижній поріг, все замінити. От, і щоб добратися саме замінити цю форсунку, яка також коштує, знаєте, недешево, то довелось би розібрати там половину ванни, то у них якось так і унітаз стояв досить близько до ванни, довелось би його навіть демонтувати, знімати, це такі проблеми, трабли. І вирішили просто цю ванну демонтувати, ось, викинути її і поставити нову, нову акрилову ванну, таку прямокутну, зручну. От, бо жінка сама сказала, що це вони придбали квартиру, але кутова ванна з джакузі, в принципі, їм зовсім не потрібна була. Ось, вони завжди хотіли просто звичайну таку а, біленьку, чистеньку ванну, зручну, глибоку, щоб не було цих всіх наворотів. Ну, вони вже купили таку квартиру, і вже а, та система була вже так настільки заїжджена, що вона а, зламалася у них, тому ось так, знаєте, це круто, коли воно новеньке, там два-три роки попрацювало, але якщо щось там всередині ламається цієї функції, а цього джакузі, то потім можуть бути такі трабли, проблеми, що мені здається, саме краще б ставити ось такі звичайні. У нас в Запоріжжі також акрилова ванна, я пам'ятаю, ми давно вже покупали її за дев'ятсот гривень. А, і вона не сколюється, вона не дряпається. Ми, ну, обережно нею користуємося і вже досі а, вона стоїть. У нас ми десять років ми її як використовували, то вона в чудовому стані. Там є дві такі виємки під руки, коли, знаєте, так от лягаєш спеціально для голови, щоб зручно було лягти. Ось так руки там для покласти, наче як в кресло сідаєш. Така зручна ось на цьому принципі десь. А зараз такі ванни, дивився мій чоловік, десь біля п'яти тисяч гривень начебто. Замовили в Епіцентрі таку ванну акрилову і привезуть в Ірпінь, а потім він повернеться додому. Вже будемо далі, далі з ним вичухуватися. Завтра, мабуть, що трішки наковтається таблеток та продовжить ремонт у Альони в кімнаті, а в квартирі там її сьогодні вони вже ліжко собі а туди привезли, вчора привезли вже комод під а, миєчку, потім я покажу, як це буде все в фініші там виглядати в них. Досить так чудово зроблене планування. Альонушка, вона сама, знаєте, коли проєктує меблі, ставить, то у неї це просторове таке мислення досить класне, креативне, вона знає, де яку краще там варіацію меблів поставити, як воно буде гармонійно, щоб воно було все функціонально та гармонійно, щоб все виглядало. Ось, тому коли вже ремонт буде на фінішній такій, знаєте, прямій, о, я надіюсь, що через тиждень це станеться, через тиждень будуть сили, я а, дотопаю туди до квартири і вам познімаю все-все покажу, мої любі. Так, а поки я вам все так трішечки розповіла про сьогоднішній день, про наші трабли, як ми сьогодні його пережили, просто так, а десь ми шість годин, мабуть, з чоловіком просто провели в ліжку цей день, тому як немає сил, вірус страшний, вірус косить, не дає взагалі змоги. І ось під вечір, коли ми трішки відпочили, мене трішечки вже, а коли я лежу, встаю, досить болить шия. Ось коли розминаю, так знаєте, рухаюся, то стає набагато легше. І оця ломота в тілі присутня, це всі ознаки такого грипозного якогось, знаєте, захворювання. Так, ну що, тепер приступаємо до часнику. В самому кінці нашої варки, після тридцяти хвилин, коли всі овочі вже а, виваряться, додаю два зубчика часничка через часникодавку, туди видавлюю, перемішую і отакецький, знаєте, супчик смачний, легесенький, готовий.